Ви дивитесь програму української редакції «Голосу Америки. Час Тайм». Продовжуємо випуск. Росія ще тиждень не буде закручувати газовий кран Україні. Про це сьогодні повідомило керівництво «Газпрому», підтвердивши, що компанія отримала від України 786 мільйонів доларів оплати за газ, імпортований у лютому і березні. Втім, 9 червня «Газпром» погрожує перевести Україну на передоплату і взагалі відключити постачання газу, якщо Україна не заплатить решту боргу. В уряді Яценюка кажуть, що нічого більше Росії за цей період не винні і категорично відмовляються платити за російське блакитне паливо $500 за тисячу кубометрів. Переговори з цього приводу ще тривають, і обидві сторони погрожують звернутися з цього питання у Стокгольмський арбітраж. Якщо газ все ж таки перекриють, європейські споживачі також можуть опинитися без палива. Європейці стурбовані. Канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила про бажання обговорити проблемні питання з російським президентом Володимиром Путіним цього тижня у форматі «віч-на-віч». Детальніше про останній виток українсько-російського газового конфлікту розповідає Ярина Матвійчук.
Російська компанія «Газпром» перенесла можливе відключення постачання в Україну газу на 9 червня. Як повідомив керівник компанії газового монополіста Олексій Міллер, це станеться в разі, якщо Україна не погасить перед Росією боргу за блакитне паливо.
Україна відбирає максимальну кількість газу. Об'єм постачань у травні складе 3 мільярди кубометрів. І ціна за цей газ складе близько 1 мільярда 700 мільйонів доларів. Таким чином, зобов'язання України станом на 7 червня складуть 5 мільярдів 200 мільйонів доларів.
Росіяни рахують ціну на газ для України з розрахунку $500 за тисячу кубометрів. Це найвища ціна з можливих. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що якщо не вдасться домовитись з Росією про зниження ціни на газ, офіційний Київ звернеться до Стокгольмського арбітражного суду.
Наголошую чітко позицію Кабінету міністрів України. Ціна в розмірі майже $500 США Україною ніколи не буде прийнята, і за такою ціною Україна ніколи не буде купувати газ.
Тим часом експерти рекомендують Україні диверсифікувати постачання газу, щоб не залежати через паливо від Росії. Така диверсифікація можлива, запевняє колишній американський посол в Україні, а нині спеціальний посланець і координатор з питань міжнародної енергетики Державного департаменту США Карлос Паскуаль.
It is the importance of competition.
Створення конкуренції дуже важливе.
Create a global environment where consumers have a choice about where they buy their products, where they get their supplies.
Ви маєте ринок, де є 400 мільйонів європейців, які можуть об'єднатись з Україною. Якби цей ринок мав вибір постачальників, вони б використовували його як можливість укріпити свою газову незалежність і таким чином не дати єдиному постачальнику використовувати енергетику як інструмент політичного впливу.
That competition is their strength. And if you have a market of 400 million Europeans that can embrace and incorporate Ukraine in that market, if those
Виступаючи в Атлантичній раді, колишній посол представив свою програму української енергетичної незалежності. За його словами, Україна може постачати газ з Польщі та Угорщини, а якщо добудують трубопровід, то й Словаччини. Росія вже заявила, що не висуватиме претензій, якщо Словаччина погодиться на реверсне постачання газу до України. Ярина Матвійчук, Голос Америки.